Якщо велике будівництво – це саме отака якість, то я тоді не розумію, хто ж тоді валить і знищує ініціативу президента. Доброго дня, шановні друзі! Радий вас вітати на нашому каналі МС Дніпро. Дороги, мости, все, що з цим пов'язано, велике будівництво, все під нашим контролем. Сьогодні, завдяки вам, завдяки вашому зверненню, повідомленню, ми вирушаємо подивитись, проінспектувати дорогу Р сімдесят три, район селища Сергіївка. Я хочу пригадайте, будь ласка, як там відбувалась робота в зливу, коли компанія-підрядник У П С робила взливу, там стелила асфальт. Начебто перероблено, начебто виправлено, але зараз поїдемо і разом подивимось, якщо те, що ви сказали, що там е, жахлива ситуація, що там е, суцільна руйнація, ми зараз за вами переконаємось, тому не перемикаємося. Свята пройшли, з чим ми вас всі разом і вітаємо, і вирушаємо знову до роботи. Тож не перемикаємося, коментуємо, реєструємось і поїхали з нами. Знову, друзі, Р сімдесят три. Велике будівництво, все як має бути. Ось перейшли вже на, за, на повністю здано, здану, о, здану ділянку. Здану. Це саме та ділянка, друзі. А ось дивіться, двадцять другий, двадцять перший, двадцятий кілометр, який було нами зафіксовано. Можете подивитися, там трошки вище є ссылочка, як робили е, дорогу при необхідним, необхідній температурі повітря плюс десять. Робили дорогу три-чотири, тоді було зафіксовано. Ось ми за цим, за цією ділянкою також будемо дивитися. І ви нам підказуєте, якщо на цих двадцять, двадцять один, двадцять два кілометрах помітите який, якусь руйнацію найближчим часом або навесні, підкажіть, будь ласка. Ми її зафіксували, будемо слідкувати.
Та ми бачимо, да, їдемо, дефекти є на дорозі, як вони себе поведуть за цю зиму, навесні, звісно, проконтролюємо. Зараз подзвонимо, знаємо у них, де саме ті місця, про які вони говорили. А оце саме ділянка, якраз яку робили і ми е, викладали е, взливу. Це саме вона. Якщо подивитесь, ви знаєте це місце. Чи переробляли, скільки переробляли, історія умалчує, як то кажуть. Весна покаже. Так, шановні друзі, Сергіївка, про яку ви і просили, пішли разом подивимось.
Ти бачиш? О, блядь.
Вот ми беремо керни, просто надо ближче. Вітя, показуй. Вітя, показуй. Ну, якщо це називається, заасфальтували, да, за, зробили, не, не, щоб не були помічено, що брали тут керни, то навряд чи це так. Так, ну, я вам хочу ось показати, будь ласка, оцей шов. Шов, друзі, в який вже палець залазить по ширині він. По ширині він півтора сантиметра. Його ширина, він розходиться. А зніміть, будь ласка, отак по всій довжині. І буде видно, що це центральна якраз частина дороги.
Оце наслідки сегрегації. От. Це холодний асфальт.
Ближче покажіть отут, тому що
Це, оце холодний асфальт.
ці стики, напевно, намагались якось заліпити, да?
А тут стик не укатаний. Ти бачиш, що стик. Да.
Намагались, але воно випадає. Зверніть увагу, все одно випадає. Ліпи, не ліпи, а стик. Якщо він великий, то він великий. Покажи тріщину. Ближче підведи.
От.
А це тут. Народ. Це или старий асфальт кинули, или ще.
Я... Так, його краще от, отак от видно. Ближче там. На це місце, це вже називається сегрегація, трошечки льод, трошечки сніг, трошечки морозу і буде розбиватися все. Ну, це, на думку наших активістів, це порушення. Ну і зверніть увагу на цей стик. Його видно, що там був холодний, потім приїхав гарячий, якось зліпили до кучі. Так, ну це Сергіївка. Сергіївка, вона у нас здавалась, здається, в кінці вересня. Що ж тут з вересня пройшло? А ми вже приїжджаємо і фіксуємо. Особливо ті стики. Ну, зверніть увагу на оцю розмітку, про яку нам не казали активісти, але розмітка вже починає вилазити. Гарантія на розмітку шість місяців. Пройшло три і вона вже сипеться. Що це за розмітка? В мороз її клали чи як? Посередині вона вся лущиться. Вона вся лущиться. Халтура! Халтура сипеться прямо на очах. Пішли далі. Так, ну, з одного боку одна структура асфальта, на другій половині дороги інша. Стик взагалі, це не стик, ніякій критиці вже не піддається. Ви дивіться, що робиться. Це, це середина дороги. Не розгон, не якесь узбіччя, це якраз під, на, під навантаження місце. Ну і оце взагалі, оця ділянка, оцей кусок не піддається взагалі. Ні, ні, говорити нема про що, нема про що. І коли з державного дорожнього контролю приїжджають люди і кажуть, ми їхали і нічого не побачили. У мене питання, як нічого не побачили? Чи може не їхали, чи може дрімали на задньому сидінні? Він не побачили. Ось воно все. Дякую вам, друзі, що Запросили нас, це дійсно. Якщо ми говорили про ділянку сорок дев'ятий, п'ятдесят другий, п'ятдесят третій, там до шістдесятого кілометра, яка робилася в березні, квітні, робилася і протрималась півроку, то ця ділянка, на жаль, розмітка, стики, сегрегація, виступ в'яжучого, це все вже в нас з'явилося за три місяці. За три місяці. Я думаю, може, оце пане Гончаров і е, пане Палій, може ви не все переробили, те, що під зливою тут укладали асфальт. Може ви переробили там на підйомі, а тут також, бо там було вісім-дев'ять машин. А скільки ви переробили? Оце результат, друзі, тої зафіксованої тої ситуації, коли в зливу е, стояли в черзі сім-вісім машин асфальту, і оце вони укладали. Ось вам, будь ласка, стиків нема, все холодне, ну і все ви вже бачили. Воно розсипеться, воно до весни не доживе. Розіб'ють, якщо морози і сніг. Робіть висновки. Моя думка, це робота погана. По-простонародному це просто халтура. Але якщо халтура коштує біля мільярда гривень державних коштів, то це вже не халтура. Це вже називається по-іншому. Правоохоронці і прокуратура краще знає. Д Б Р також, я думаю, знає.
Хочеться звернутися до пана Кирила Тимошенка вдруге. Ми вже зверталися з приводу цієї ділянки. Знову звертаємось до нього. Пане Кирило, ви як куратор великого будівництва, будь ласка, зверніть увагу на нашу область. Зверніть увагу на роботу Чумаченка як замовника цієї дороги, на Нефьода, який являється е, е, керівником відділу по якості ремонту доріг. Е, я вже не знаю, до кого ще треба звертатися, але зверніть увагу на цю дорогу. Е, дорога робиться вкрай негативно. Підрядник ігнорує наші звернення. Ми зверталися е, до смотрящого за цією ділянкою, за цією дорогою пана Шефера. Він нам пообіцяв ще весною, що виправить ситуацію. Але що ми бачимо? Ми бачимо ті ж самі порушення, ще гірші. Це коли в дощ ложуть асфальт. Е, ну, ви бачите самі, ми тільки проводили зйомку. Це суцільна сегрегація. Сегрегація вже дала свої знаки. Тобто по лущенню пішли вже тарелочки, тріщини, продольні тріщини. Ну, шановні, ви Взялися за ремонт доріг і ви взялися за е, вимивання грошей з бюджету. Ви, ви е, ставите в дуже незручне положення того ж президента, який пообіцяв з'єднати всю країну дорогами. Якщо такими дорогами з'єднувати, тоді взагалі не треба цього робити. Не треба тратити гроші. Була вона погана, хай вона і остається така погана, тому що спалили гроші, а дорога буде через два-три роки. Які п'ять років? Ну, вона не витримає року. Уже тріщини пішли по дорозі. Дорозі три місяці. Звертаюся ще раз до Офісу президента і до пана Кирила Тимошенка. Будь ласка, проявіть яку-то ініціативу і хоча б визовіть їх на ковер і дайте їм зрозуміти, що ви також піклуєтесь про наші дороги. Дякую.
О, отсюда. Ну, і або по проїжджій частині йти. Варіантів небагато. Вода стоїть.
Ну, в какому состоянии? Тут вони підлили, а тут? А тут замазали. І тим більше, ти подивись, її надуло.
То вона далі, вона вже починає відпадати, да.
Да. А вони на неї положили плити. А це хто робить? <laughs> Блядь, вона надута.
Шановні друзі, шановні друзі, завершуємо наш огляд. Дякуємо вам, що повідомили нам про ці кричущі порушення, дефекти, які були нами зафіксовані в селищі Сергіївка, на оцьому мосту, на підйомі. Я пропонував би, друзі, об'єктивно і неупереджено ставитись до цих речей, до е, виявлення дефектних таких е, моментів на дорогах. Е, перш за все, щоб дороги тримались трохи більше, хотілося б трохи більше, ніж рік. От, і якщо велике будівництво – це саме отака якість, то я тоді не розумію, хто ж тоді валить і знищує ініціативу президента. Не тому, що президента ініціатива, а тому, що нормальна ініціатива може бути знищена, просто ноги витерті об неї отакими підрядниками, які роблять такі речі. Будь ласка, по всій Дніпропетровщині, по всій Україні відбувається зараз міжсезоння, але взагалі відбувається велике будівництво. Дороги державного значення, дороги обласного значення. Є таке, друзі, невеличке до вас прохання і побажання. Під нашим відео, під нашими матеріалами, які ми публікуємо на нашому каналі, будь ласка, повідомляйте, підказуйте, реєструйтесь, робіть репости. Хай якнайбільше людей знають про те, що контролювати можна, контролювати потрібно. І те, що наші е, великі, да, е, київські керівники про це почують і побачать, можете навіть не сумніватись. У мене знову ж е, питання до президента. Пане президент, ініціатива в такому вигляді не виглядає ініціативою. Це ініціатива якась фінансова, але не ініціатива для людей. Відповідальний за е, велике будівництво е, пане Кирил Тимошенко. Ми з вами спілкувались на Дніпропетровщині, коли ви приїжджали. В, е, спілкування предметне, конкретне. Я не бачу змін, не бачу реакції на Р сімдесят три. Ми з вами проїхали по Р сімдесят три сім кілометрів на початку, який на балансі автомобільної служби автомобільних доріг Запорізької області. Питань же ж, якщо немає, то їх немає. І це не тому, що там інший підрядник. Просто конкретно підійшли, встали і подивилися. Немає зауважень. А тут і е, повідомили наші активісти, ну і ми ж самі бачили, і ви бачили, ділянка, яка була зафіксована, що робилася в зливу, сьогодні знову ми бачимо результати. Переробляли, як переробляли, або взагалі чи все переробили, як і було. Ми про це не знаємо, можемо тільки здогадуватись. Тому пройшло три місяці, ми приїхали, подивились і бачимо багато дуже зауважень. Будь ласка, Неупереджене об'єктивне ставлення. Я вас дуже прошу, лайкаємо, підписуємось, коментуємо, е, е, говоримо про те, що в нас відбувається поряд з нами на наших дорогах, на дорогах, які ми використовуємо кожного дня в своїх містах, містечках, селищах. Дякуємо за увагу. Завжди ваші. Раді були з вами поспілкуватися сьогодні, в цей день. Ще раз всіх зі святами, з Різдвом Христовим. Все у нас буде добре. Велике будівництво продовжується. Порядок наведемо разом з вами, тільки разом з вами. Далі буде.